Існують випадки, у яких нам потрібно скинути приставку до заводських налаштувань через меню Recovery. Його можна викликати завдяки затисканню кнопки Reset, яка знаходиться у A V отворі смарт-приставок, або окремо виведена е, у маленьке вікно кнопочка Reset. Для того, щоб увійти у меню Recovery, потрібно затиснути кнопку Reset та подати пристрою живлення. Також протримати кнопочку Reset протягом десяти секунд. Після того, як з'явилось меню Recovery, нам потрібно вибрати всі пункти з першою літерою, з першим словом Wipe. Та після чого вибираємо пункт Reboot System Now. Після скидання пристрою обов'язково нам варто виставити мову, а також часовий пояс Афіни. І починаємо працювати з пристроєм надалі.